У Черкаському драматичному працюють актори із буремного Сходу. Четверо переселенців приєдналися до трупи нещодавно, але вже активно беруть участь у постановках. Як їм працюється у Черкасах, розпитувала Катерина Ковбій.
Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки, варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти.
Про взлети й падіння 30-річний Максим Риживол знає як ніхто інший. Ще кілька місяців тому він був успішним актором Луганського театру.
Як не зараз, то все одно воно колись станеться. Головне – це готовність.
А тепер разом із дружиною та маленьким сином змушений шукати долі в Черкасах.
У нас там війна. Ось приїхали ми зі своєю сім'єю, я приїхав десь 2 місяці тому. Попав якраз був червень, відпустка була в театрі. Тому чекав ось, коли відкриється сезон, щоб прийти на прослуховування.
У театрі кажуть, тут Максим неабияк до речі. Трупа Черкаського драматичного якраз переживає кризу віку.
Така ще є театральна формула, що кожна генерація повинна мати свій театр. І нам дуже складно буде зараз ставити Ромео Джульєтта, якщо середній вік акторів в нашому театрі 49 років.
Разом із Максимом до трупи Черкаського драматичного беруть ще трьох східняків. Для кожного з них вже відведена роль в постановках театру.
Дуже багато цікавого, талановитих людей ми сьогодні побачили. Про результати, я думаю, побачать глядачі невдовзі, як тільки розпочнуться вистави сезону.
Гру східняків на черкаській сцені всі охочі можуть побачити вже найближчим часом. Театральний сезон у Черкасах саме в розпалі. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.